Дістати батогів і покаятися в гріхах. За цим сюди приїжджають із різних міст Сальвадору. Так у Техістепеці щороку готуються до Великодня. Після ранкової служби на двір вибігають тальчигіни. Це актори в червоних костюмах, які грають роль диявола. Вони б'ють людей батогами, щоб ті очистилися від гріхів. Ніхто не скаржиться, а дехто сам охоче підставляється під удари.
Дуже приємно бачити всіх людей разом і насолоджуватися цією традицією. І вся ця процедура дуже кумедна.
Утім, звичай має і глибший зміст.
Це нагадування про те, що Ісус провів 40 днів у пустелі, де його спокушав сатана. Тобто це символізує боротьбу добра зі злом і те, що Ісус завжди перемагає сатану.
Цього року християни західного обряду відзначатимуть Великдень 9 квітня. Свято присвячене Воскресінню Ісуса Христа. Щоразу дату вираховують за місячно-сонячним календарем.